Всім привіт! Хочу поділитися з вами такою думкою. Часом ми знаємо, що на похоронах кажуть «Царство чи небесне», да? І стоїть питання тоді, наскільки ми можемо бути впевнені або стверджувати те, що дійсно ця душа буде в Царстві Небесному. На ці питання дає Біблія нам дає певні відповіді, і Слово Боже говорить так. Коли ми знаємо одну історію, коли знаходиться в Новому Заповіті, якщо ми читаємо в Євангелії від Іоанна, це розмова йде з Нікодимом і з Ісусом. Можна так детально розказати про Нікодима, хто він і чому відбулася їхня розмова взагалі. Якщо ми візьмемо коротко, да, то суть, головні слова, так кажуть, які тут сказані. Коли Ісус говорить йому відповідь, якщо ми почитаємо спочатку, да, він говорить, що істинно, істинно кажу тобі, хто не народиться згори, то не може побачити Царства Божого. Замітьте, головне слово «побачити», тобто тут йде мова навіть не те, що туди війти, а тільки просто побачити. Отже, виходячи з цього, можна зробити висновок, що він мав на увазі Христос, коли сказав «родитися свише». Да? Ми знаємо, що е, також е, він далі говорить в п'ятому вірші, що істинно, істинно кажу тобі, хто не родиться від води й духа, от, не може війти в Царство Боже. Тобто вже говорить війти в Царство Боже. В першому варіанті він говорить, що побачити, тобто народитися треба згори. Е, тому тут, я думаю, треба розглядати такі два аспекти, дві сторони цієї розповіді. Е, перше ми обговоримо три три Івана, да, це буде про народження згори, і потім три п'ять, що значить народитися від води і духа. Е, давайте поговоримо про три три. Народження згори, якщо ми почитаємо одне місце, це знаходиться в Єфесянам, четверта глава, можна почитати з сімнадцятого вірша. От, тут говориться про те, люди, тобто язичники, тобто люди, які не знали Бога, як вони себе поводили. І виходячи з того, що він говорить далі, уже якщо людина пізнала його, яким це чином відбувається, тобто я до цього зводжу, це яка повинна бути думка в цьому, в цих віршах народження згори. Тобто це, коли ми почитаємо ще раз така, да, детальніше розмову Нікодима, він, він не зрозумів, що це означає. Но потім вже, так каже, якщо Біблія сама себе пояснює, то виходячи з цього ми можемо побачити, що апостоли дають нам роз'яснення цих всіх речей. І в Біблії ми також маємо відповідь на це питання, от що значить народження згори. І тут апостол Павло говорить, що якщо людина народилася згори, то вона вже повинна е, розуміти цю переміну, тобто якою вона була, повинна бути, була людина стара і стала новою. От. І тут же він говорить е, в двадцять другому вірші.
Е, точніше так, можна сказати, в двадцятому вірші, «Но ви не так познали Христа». Тобто ми, коли людина народилася згори, вона вже по-іншому, коли пізнавши Христа, людина народилася згори, народилася, вона вже по-іншому дивиться на ті речі, які в неї були. І тут стоїть питання, що Павло говорить, що ви вже не так познали Христа. Тобто, якщо ми пізнали, то ми не повинні себе поводитися, як поводилися язичники в попередніх віршах, в четвертому главі сімнадцятого вірша. От. І він говорить, як саме? Якщо ви чули про нього і навчилися від нього, бо правда в Ісусі. Тобто, істина, да, як то кажуть, в чому істина життя, в чому заключається смисл нашої віри, да? Це в Христі. Тобто, нам треба від нього почути, прочитати Євангеліє, зрозуміти, як, що він учив і до чого він закликав. От, і е, бо в ньому перебуває оця, е, оця суть, суть нашої віри, взагалі, суть нашого е, смислу, ну, значення того, як нам треба спастися. І далі він говорить, щоб відкинути за першим, е, ну, точніше, давайте почитаю краще, наверно, синодальний переклад, більше, наче, ну, е, легше зрозумівше. Отложив прежній образ жизни ветхого чоловіка, тобто е, до того людина народилася згори, вона е, відкидає попередній образ життя, і цим самим е, вона стає новим. І тут він говорить, отложив прежній образ жизни ветхого чоловіка, і, е, истлевающийся от обольщения похоті, тобто в старому людині ми знаходимося під гріхом, ми робимо деякі речі, які е, нам вважаються приємними, да? Но з точки зору Бога, з точки зору Слова Божого, яке нам дає, е, воно нас відкидає від е, справжнього поняття Христа, взагалі, ну, скажімо так, Христа, Божого розуміння, як людині треба жити. І він говорить, а обновіться духом ума вашого. Тобто, прийнявши Христа, пізнавши цю істину, людина починає зовсім по-іншому дивитися на світ. І це перші кроки, ну, основа тому, що людина, коли міняє свій образ життя, коли вона вже зовсім по-іншому реагує на ці речі, вона е, стає новим творінням. Він говорить, обновляться ума духу, обновіться духом ума вашого і облечься в нового чоловіка. От, саме, саме перше таке, що повинно бути, це підкинути. Тобто людина, коли е, приходить до Христа, вона знає, як вона жила, і потім, коли вона дійсно обновилася, і Христос каже, хто не віриться свише, да, рождення свише, оце розуміння покинути старе тіло і стати новим творінням. Тобто оця переміна, різка зміна свого бачення, бачення життя свого, думків своїх, ну, тобто воно буде конкретно, ясно, чітко, ясно і контрастно це видно, це, ця розбіжність, яка була. Тобто, коли старе кидаємо і стаємо новим. І далі він говорить, і зодягнутися в нову людину, створену за Богом у праведності і святості правди. Тобто, оце повинна бути святість, праведність. Отак ми повинні стремитися до того, щоб жити в цьому житті. Це перше рішення. Якщо ми цього не маємо, значить людина, як то кажуть, не народилася згори, в неї немає цього е, розуміння, як треба жити. І от, це перший крок. Е, далі він говорить, е, тобто це, я так розумію, даю момент за рождення свише, да? Е, потім, що можна ще сказати? Е, можна також говорити за, от я ще казав, за три п'ять, да? Е, Івана три п'ять.
Е, так, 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 відкриваємо. Ну, він там що сказав нам, да, що е, хто не народиться е, від води й духа, да, от читаємо в Івана три п'ять, не родиться от води й духа. Якщо ми знаємо, що Бог – це дух, тобто, ну, дух, тут можна по-різному сказати це слово, да, е, якийсь вищий разум, як називають його, тобто людина, ну, е, сутність така, яка, ну, дуже незбагненна, дуже е, ну, Всевишній, тобто, ну, тобто Бога можна по-різному назвати, в тому плані, що він е, дає нам таке, що людина сама не може отримати. Якщо він, наприклад, він святий, праведний, і він творець, він незбагненний, тобто він дає нам оці всі речі е, по своїй милості, по своїй благості, і е, людині треба це просто прийняти, захотіти його пізнати, і захотіти, щоб він жив в наших, в наших серцях, в наших думках, в нашому тілі. І тут він говорить от води і духа, тобто народження згори відбувається від того, що Бог діє, і Бог побужує людину до того, щоб вона змінила своє життя е, з допомогою Його. І вода, да? Ну, вода, в моєму розумінні, це дійсно вода, е, так як робив це Христос. Адже Він сказав, якщо ми почитаємо е, в одному місці, е, що Він робив е, за хрещення, да, от, крещення, ми почитаємо. Він говорить, э, опять же таки, Матвія, двадцятому розділу, і сказал в ответ: не знаете, что, что просите? Можете ли вы пить чашу, которую я пью, и быть крестить крещением, которым крещусь? Э, то есть, ну, також ми можемо почитати вище, да, про ці вірші. Но я до чого веду тут, а, е, вони говорять, що можемо, да? Но він уточнив, що він саме може. Чашу мою будете пить, і крещением, которым я буду креститься, будете креститься. Но дать сесть по праву сторону. Ну, суть до того, що він зводиться, що чашу і е, крещенням, тобто, ну, погруженням в воду, так, така, оцей обряд, ви це будете все робити. Тобто він сказав, що такого не буде. І в даному випадку він пов'язав, думаю, дух і вода – це дійсно відносини з Богом. Тобто наша стара людина, вона відроджується посредством Божого Слова, посредством того, що Бог діє в наших серцях і міняє наше життя. Пересмислення і вода, те, що символізує те, що ми е, цим самим показуємо, що ми покинули старий образ життя і ми живемо в новому творінні. Тобто оці дві сторони показують тому, що людина народилася згори, і вона цим самим показує, що вона дійсно е, прийняла Христа. Тобто, що люди можуть бачити, що ця людина вступила в заповіт, вона, як то кажуть, вступила в ці відносини з Богом, і це є свідченням тому, що е, людина твердо вирішила йти за ним. От. Е, тому, е, ще раз повторю, да, е, хто крав, не кради, це ми все сказали. О, в чому заключається, тобто різка переміна, ну то, що різка, чітка ясна переміна цього, що відбувається в житті людини, от народження згори. Тому якщо людина щось цього не має, Немає цього чітко раз, наприклад, що я знаю, що я робив, і зараз я не роблю, от, і людина це бачить, на собі відчуває, ну, ти значить народився ти згори. Тобто ти е, дійсно прийняв, дійсно ти можеш е, мати можливість е, війти в Царство Небесне, но треба залишитися святості і праведності, сказав і Павло до Ефесянам, що прийнявши це, нам треба тепер е, стремити до того, щоб бути освячитися і жити праведно. От, от чим заключається е, суть рождення свише. Ось так. Тому це моя думка, і це те, так як я зрозумів деякі речі. От. Ага, і ще можна таке зачитати стосовно, е, що всяка неправда є гріх, да? Е, одне місце, це дочерду те, що е, Івана, е, перше Івана п'ять сімнадцять, е, він говорить, що всяка неправда то є гріх. Тобто ми коли ми читали про те, що нам потрібно говорити вже говорити постійно правду, а не говорити неправду, бо всяка неправда гріх. Тобто і апостол Іван, він розказує, що всяка неправда гріхом, но є гріх не до смерті. І тут я хочу звернути увагу також, що в Старому Заповіті, якщо ми почитаємо це місце, знайдемо цю розповідь, коли блудниця Рахав, да, зберегла двох, двох соглядатаїв, які розвідали, прийшли територію, і вона їх спасла. Тобто ми бачимо, що вона сказала, що в мене їх немає, цим самим вона якби збрехала, да? Ну тут апостол Іван показує, що е, всяка, тобто будь-яка неправда є гріхом. От, і якщо, і, ну він говорить, що всяка, що також є гріх не до смерті. Тобто, якщо людина, наприклад, в даному випадку, що Рахав збрехала, да, така, згрішила в цьому плані, то вона не до смерті. Тобто цей гріх е, прощається в якому випадку, тому що вона зробила це для того, щоб спасти е, Божих розвідників, тобто тих людей, які були послані Богом. І в даному випадку вона це зробила для того, щоб е, довірити, показати довіру свою Богові і е, цим самим показати, що вона е, використала цю ситуацію для того, щоб зберегти цих людей. Тобто вона не зробила це з якоїсь для своєї користі. Тобто, і цим самим, як ми розуміємо, вона спаслася і весь її дім е, в такому розумінні розуміє, що це не гріх. Якщо людина, наприклад, робить гріх, і вона розуміє, що це з якоїсь своїх певних бачень або свого якогось певного розуміння, от, ну, там, щоб щось придбати, тобто, да, якась вигода своя, в цьому плані тут для Бога нічого такого немає. Ну, це гріх, да, який е, може прийти до того, що людина, е, можливо, ну, не знаю, ну, сказати, що простить не проститься, мені це Бог може тільки рішати, але в даному випадку гріх, це треба глянути з іншої сторони. Отже, тому е, краще не грішити, але якщо ми це щось робимо в плані тому, щоб е, тут Бог якось, е, ну, для Божої слави сказати, тобто, да, от, в якомусь випадку що зробити, ну, тоді м, я вважаю, що це буде не гріхом до смерті, і Бог не буде дивитися на, на це як не, не на щось таке, що дуже страшне. От, е, тому, е, як ми знаємо, тільки хула Духа Святого не проститься нікому, да, от, В той же випадку, да, типа, всі гріхи прощаються, написано, да, на місці, якщо ми візьмемо, от, а ти гріх не проститься. Тому в плані гріха це така хороша тема, да, пороздумати, що значить гріхи, да, от. Ну, я ось так міг би пояснити ці речі. Можливо, треба ще було підкоригувати, де їх і більш краще розкрити, але саме головне, що донести, це рождення свише. Ось так.